Бажаю здоров'я. Що у вас там по військкомату?
Бажаю.
Як давно заходили?
А?
Як давно військкомат заходили свій? Ну, ви ще ж молодий, я розумію.
Я на питання не відповідаю.
Ви студент, ні?
А я на питання не відповідаю.
А що ви не відповідаєте на питання?
А так.
А що значить не відповідає? Ви що, не чоловік чи що?
Я не відповідаю на питання.
Ви хто? Ви громадянин України чи не громадянин України?
Не громадянин.
Чи тіктоків надивились до хера?
Я не відповідаю на це питання.
А що ти петушара чи що? Що ти не відповідаєш, військових не поважаєш чи що? Що за розмова така?
Що за розмова у вас?
Що за розмова така, я питаю?
Що за у вас розмова?
Що за розмова така?
М?
Я на питання не відповідаю.
Що у вас за розмова?
А?
Я на питання не відповідаю, сказав.
Ти хто такий? Чому не відповідаєш на питання?
Чого ви до мене відноситесь так погано?
Що поліція за... Що? Я ж тобі по-нормальному сказав тебе.
А?
Я ж по-нормальному, ти представився, по-нормальному сказав.
По-нормальному? Ви мене ображаєте.
Я тебе ображаю?
Да.
Це ти мене ображаєш, розумієш? Ти мене ображаєш.
Чим я вас ображаю?
Я не з 95-го кварталу, я з 95-ї бригади десь, я можу торсанути. Ти поняв мене, да? Поняв, питаю, чи ні?
Так що ви мене ображаєте, скажіть?
Да? А? Це ти мене образив, розумієш? Я до тебе звернувся по-нормальному, а ти мені на питання не відповідаєш.
А я кажу, що я не відповідаю на питання.
Що я тебе спитав? Я тебе що спитав? А? Чи на військовому обліку перебуваєш? Ти чоловік чи не чоловік?
А я сказав вам, що я на питання не відповідаю.
Ти що, дебіл чи що?
Розумієте?
Петрович.
Що вас не влаштовує?
Хай іде, хай. Ідіть, ідіть.
Дивись, ти попадешся, ще мені попадешся, дивись, чоловік.
Ви щось приймали? Що з вами таке?
Ти ще попадешся мені, дивись, ми поговоримо по-нормальному тоді, да?
Ви щось приймали?
Да, я приймаю, да.
Ви не в нормальному стані.
Приймаю, да. Неадекватний, да?
Ну, неадекватний взагалі.
Да. А ти що так? Я тебе адекватно питаю, ти на військовому обліку перебуваєш, ти чоловік чи не чоловік?
Я вам сказав, що я на питання не відповідаю.
А чому ти не відповідаєш на питання?
А я не хочу відповідати на питання.
Я просто так нарисувався тут, щоб веселити публіку чи що, чи тебе прицепити?
Так я на питання не відповідаю.
Ну що значить не відповідаємо?
Ну так, просто.
Ти що, не людина чи що?
Я людина.
Ну то я спитав тебе.
Мій правовий статус людина.
Ну. То що, важко тобі спитати, чи на військовому обліку перебуваєш чи не перебуваєш?
Ну так я маю повне право не відповідати.
Важко відповісти.
Хто ви такий, щоб я вам відповідав на запитання?
Є не тільки права, є Конституція, є обов'язки Конституції, да? Ви Конституцію не читаєте, ви на громадянин.
Які обов'язки людини Конституції України?
Да, по захисту своєї держави, да.
Скажіть мені, перечисліть, будь ласка. Перечисліть мені.
Я вам перечислюю, по захисту. Ви тільки дивитесь на права, а де обов'язки ви не хочете читати, да?
То які? Скажіть мені точно статтю.
По захисту держави своєї. Ви неуважно читали, ви почитайте.
Статтю скажіть, де вказано, що людина має захищати державу.
Там в Конституції це все написано, да.
Скажіть мені.
В Конституції написано, да.
Так де написано?
В Конституції, кажу, у мене до Конституції нема з собою, зайдіть і подивіться.
Покажіть мені. Покажіть мені.
Там, можете зайти і подивитися.
А чого у вас немає з собою?
Якщо ви себе поважаєте, знайдіть.
Якщо ви апелюєте Конституцію України і кажете, що не знаєте, де вона там.
Да. Найдіть і почитайте, так. Ні, так ви можете зайти і подивитися. Ви ж сучасна людина, зайдіть і подивіться, да.
Так я знаю, що там написано.
Ну так я теж знаю, да.
А ви не знаєте.
Ви неуважно читали, да?
Ви не знаєте, що там написано.
Ви неуважно читали, найдіть, подивіться, да.
Дивіться, молодий чоловік, що ви маєте з повагою відносити до людей, які воювали і все. Сьогодні до вас
Це хамство, це
Так я з повагою.
дивіться, ні, ви просто
хамство просто, хамство.
Яке хамство, якщо ви
хамство.
Хамство.
підійшли і
Я
Якщо, ні.
ображаєте мене?
спитаю тебе, чи на військовому обліку перебуваєш? Це що, я що?
Ми ж вам нічого не виписуємо, нічого ми вам не кажемо. Ми просто уточняємо облікові дані.
Це що? Що за розмова така?
Сьогодні людина, блін, воювала, ви кажете, що він приймає.
Це що за розмова така?
Може, він ліки приймає.
Що це за розмова така? Я спитав просто, чи на
Ну.
Це звичайна розмова людини.
військовому обліку перебуває тебе.
Я знаю свої права, я вам кажу, що я не хочу на запитання відповідати, розумієте?
Якої людини? Якої людини? Де таке написано, де таке сказано, що ви не хочете відповідати на питання?
Де таке сказано?
У мене сказано, я так кажу.
Що ви не хочете? Це ви так, да?
Так я маю повне право на це.
Так і праві, ви про права, я про обов'язки. В Конституції написано, що є обов'язки по захисті своєї держави.
Які обов'язки людини, ви мені скажіть?
Ви найдіть, почитайте так. Людини, а ви мужчина живородящийся, так? Це вам адвокат, це адвокат Гула там казки розказує, так?
Я вам сказав, що мій правовий статус людина.
Чоловіче, попадете в армію, в армії таке, не вмієте навчати, не хочете — заставлять.
Ви.
Отак в армії. А рано чи пізно ви там служити будете. Ви особисто будете там служити, так.
Ну.
Будете, так.
Хай йде.
Це таке. Ні, тут не питання, що мені.
Ідіть, ідіть, ми вас не тримаємо.
Я ж мене додому не заберу, не ув'язню його.
Да.
Є там мішок сухого корму собачого, міг би дати, якусь клітку закрити, але я не можу
Все, ідіть, молодий чоловіче.
Я розумію, ви тільки ображаннями можете розмовляти.
цього зробити. Прийде час, прийде час, прийде час до вас, дивіться, прийде до вас час. Да. Будуть по вам і з іншими, я ж по-нормально з вами, спитав, чи на військовому обліку ви перебуваєте.
Ні, ви ж.
Ну, може, такий час настане, що вас просто будуть брати і вести в військову частину. І там будуть по-іншому говорити. І відповідати, ви будете відповідати нормально все. І будете нормальним чоловіком там, да.
Ну, коли почнете ви нормально запитання ставити, тоді буде нормальна розмова.
<clears throat> Да. Так я ж, а що я нормально? А як я, а яке ще запитання? А як ви хотіли, щоб я до вас звернувся?
А то як ви одразу починаєте там, да ти там, хто там.
Як? Чекайте, як? Як? Ви скажіть, як? Що та? Ну і от, ви вже ближче, чуть зрозуміли. Я ж по-нормально спитав, ви на військовому обліку перебуваєте десь?
Я вам сказав, що я на питання не відповідаю.
Військовому обліку.
Ні, ну це була нормальна відповідь. Я рахую, що ні. Сказали, да, все, розійшлися ми. Ніхто ж вас ніхто нікуди не затягує.
Ну, нормальна відповідь — це просто
Яка?
І дивіться, я вам так скажу, що.
позначити свій статус, так?
Забрався і пішов я. Все. Да.
Я сказав, що мій статус людина.
Ну так я знаю, мужчина живородящийся.
І я можу повне право не
Я це вже...
Ну дивіться, а ми хто?
відповідати на запитання.
А ми хто?
А ми хто тоді?
Ви теж люди.
Ми теж прийшли і так ходимо, нарядились
Ну, ми ж теж люди,
Ви теж люди, вірно?
хором і ходимо, розважаємо публіку, чи як на
ми ж теж хочемо, щоб.
Ну, ви зараз представляєте себе як військові, вірно?
вашому. Так я спитав вас, на військовому обліку ви перебуваєте?
Так я кажу, що я на питання не відповідаю.
Ви не питайте, я не перебуваю чи перебуваю? В якому військкоматі ви запитаєте? Ваше приписне свідоцтво є, ви ж заходили, комісію колись проходили, як 16 років ще, мабуть. Заходили, і приписне свідоцтво у вас є на руках. Ну, є. Ну це ж правда.
Я ж кажу, що я на питання не відповідаю.
Ну, то ви хочете сховатися, ви намалювали собі паралельну цю якусь, і хочете жити в ній.
Добре, ідіть, ідіть, ми
Хочете жити?
То, що я там намалював собі, то
вас не затримуємо.
Да.
не ваша справа.
Є, так, це, так чекайте, чоловіче, це дійде до вас, наша всіх справа.
Це всіх наша справа, всі наша справа.
Да.
Тому що ми тут живемо, знаєте, тут думаю, тут хорошо, все тихо у нас. Але ж ми прекрасно розуміємо, що ми ще півроку повоюємо, блін.
Що він розказує? Він не розуміє, про що мова йде навіть. Оці всі ржаві машини, це консерви, пару прильотів, і тут всі повтікають, і нічого немає, нікому не треба.
І...
З цих машин самих дорогих ржаві консерви, нікому не треба. І ви будете біля польської границі. Де ви будете? Куди ви побіжите, чоловіче? Куди ви сховаєтесь? Ви, як сюди прийдуть, ви їм скажете, що я, як скажете? Як він казав? Мужчина живородящийся, да? І на питання не відповідає.
Я так не казав, що я не завертящийся.
Вам будуть кожен день кармани бити і кожен день кармани стяти вам.
Дивіться, буде до вас просьба така.
Да.
Я вам просто сказав, що я на питання не відповідаю.
І не будуть так говорити, як...
Дивіться, я вам буде така просьба. Наступний раз, якщо ви за військових, це хлопці, які воювали,
Так.
Це
то есть, да,
Так я розумію,
я просто не знаю.
трошки кому, да, ну
багато хто воював.
Ну нема слов,
ні, ну все одно.
І що мені з цього?
чоловіче. Ну це, ну, а що йому з цього, бачиш?
Ну, кожен може представитись те, що воював, там може сказати, я розумію.
Що йому з цього? Ну, не кожен це може зробити, не кожен, да.
Я тут в цьому ринку багато років попрацював, тут в мене кожна собака знає, там далі зайти в ринок. Якщо у вас може тут родину яку маєте, зайдіть, спитайте. Ми ще не один раз тут будемо бачити. Я з цього базара прийшов перший день на війну. Так.
Ну, кожного своя доля.
А потім вже по старості, по контузії, давай вже військкомат списали, давайте військкомат, це остання точка, де військовий списує людей. Так і знаєте, вже 59 років, я то казав вже, але все рівно додому ніхто не відпускає, мусите служити в армії, розумієте.
Угу.
Хочете чи не хочете, ніхто не питає.
Мусимо ходити.
Ви не знаєте, що це слово мусите, присягою. А ви хочу, не хочу, ну це таке. Ви ж чоловік. Ви ж не, я не пристав до жінки якоїсь, чи не якогось убогого чоловіка хворого, такого, знаєте, до калік. Я до калік не пристаю убогих, до бомжів.
Ні, так я розумію.
Це больні люди, наркомани. А ви ж, ну, нормальна людина.
Я розумію.
Да.
Бо якщо це було все б по Конституції, то тоді добре.
Це вам адвокат Гула.
А так у вас нема такого.
Він скоро сидітиме, та адвокат Гула з компанією разом, чоловіче.
Хто це такий?
Там є такі хитро зроблені, які там виступають перед вами, там відмазати від армії, вже він військовому розказує, що йде з військової частини. Це все до переду часу. Служба безпеки накоплює фактаж, і вони всі ці люди.
Так а я при чому цього було?
А? Ні, ну дивитесь в тіктокі, люди дивляться в тіктокі і вірять за чисту монету.
Хай дивляться.
За російське ПСО, яке розказує, підриває обороноздатність держави. Ну, поки, може, до певного часу, можливо, і спокуситься з наших керівників, можливо, це все.
Угу.
А все ж прийде на все свій час, розумієте.
Добре, я спішу.
Ні, ну я ж, ви ж розумієте, то чого ви так?
Давайте, до побачення. Гарного дня вам.
Ви ж знаєте, що ми вас з собою нікуди не заберемо, з армії зараз не заберемо, сьогодні, принаймні, сьогодні не заберемо вас. То чого ви так починаєте
Ну.
Не затягаємо
хамити?
А я ж не хамлю, це ви мені хамили.
нічого вже, да.
Коли я відповів, що я на питання не відповідаю, а ви мені одразу починаєте, та ти там, що дебіл там, чи що.
Чому ви? То відповідь на моє питання, чому ви не відповідаєте на питання? Чому?
Ну, є ж якась причина цього.
Чому ви не відповідаєте?
Просто от, в мене є своя причина, я не маю вам розголошувати її, розумієте?
Ну, все одно там, ну.
Просто не хочу.
Це ти думаєш, що такий хитрий і розумний. Такі хитрі, знаєш, всі такі хитрі розумними стали. Вони думають, що вони розумні. Чим людина думає, що вона хитріша, тим вона дурніша. Розумієш?
Ну, це все добре тоді, гарно.
Це вже давно сказано, так?
Добре.
Да? Подивишся.
Гарного дня. Все, вот так вот, короче, и получилось заснять контента. <laughs>